Мир вам, браті і сестри. Звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Я буду говорити сьогодні про те, що всі в лайні, окрім Сполучених Штатів, але трошки згодом. А спочатку будемо говорити не про лайно, а про депресію. Багато кого з українців зараз охопила депресія. І я думаю, що це добре, адже депресія – це покарання за невикористану волю. Найбільша депресія саме у тих, хто не задіяний в обороні України, хто не допомагає обороні, хто не служить в Збройних силах чи спецпідрозділах України, у тих, хто не бореться з внутрішньою ватою. Найбільша депресія зараз у тих, кому наплювати. І це добре, бо для тих, кому не наплювати, завжди дуже багато дуже добрих відомостей. От тільки за останні півтори доби українські збройні сили вразили С чотириста в Криму. Це серйозний комплекс протиповітряний, протиракетний, який виробляють московити і на який покладали свої сподівання Китай, Туреччина, дуже багато азіатських країн і сама Московія. І от весь час вони бачать, що покладатися на нього не потрібно. Вони не прикриті, і Московія не прикрита. Українські збройні сили здатні вражати не тільки об'єкти, прикриті за допомогою С чотириста, але навіть і самі С чотириста. Україна є передовою країною в плані морських дронів. Тут ми попереду всіх. І зараз, ви знаєте, так само останні півтори доби це атака на ремонтні баржі під Керченським мостом українських водних дронів. Атака дуже вдала, все добре. Ну і те, що ви вже чули, це начальника Оленівської колонії підірвали сьогодні в Донецьку українські спецпризначенці. Вірніше, українські спецслужби. Ця людина відповідальна за знищення п'ятдесяти українських військовополонених і за поранення іще ста п'ятдесяти. Якщо рахувати знищених українськими спецслужбами колаборантів, негідників і псів московського режиму, починати треба десь з, мабуть, з Гіви і з Мотороли, і з Захарченка, і ще в часи АТО, то набирається уже пристойна кількість в пеклі. І це показує, що українські спецслужби в цій справі значно більш вправні, ніж американські, ніж британські і, можливо, навіть ніж ізраїльські спецслужби. Адже українські спецслужби протидіють Московії, найбільш небезпечній в світі державі, на її території і на територіях, які вона окупувала.
А і американським, і британським, і навіть ізраїльським спецслужбам значно легше в цьому смислі. Вони протистоять всього лише терористам або тоталітарним режимом, але режимом не настільки сильним, як московський. Мушу похвалитися, що і батальйон «Братства», який діє в підпорядкуванні центру Тимура, головного управління розвідки, діє так само вдало. Правда, це не настільки висококваліфікована робота, як оця от ліквідація в Донецьку. Це зараз дії на полі бою останні місяці. Але це вдалі дії, адже наші хлопці постійно виходять на ворожі позиції, знищують їхні бліндажі, беруть полонених,
Спасибо подразделению «Братство», Главное управление, Главного управления разведки, подразделению Тимура за то, что сохранили мне жизнь.
в тому числі спецназівців Головного управління Генерального штабу Ерефії. Тобто все дуже бадьоро, і там, де наші, от на цих ділянках фронту все дуже непогано. Можна, можна вибудовувати ефективну оборону. Звісно, на деяких інших ділянках фронту, наші переважно на Харківщині, зараз останнім часом, але в Донецьку московити зосередили більші сили, їм вдається поки що наступати, але так само українські збройні сили знищують їх в дуже великих кількостях. І їхній ресурс вичерпується. Вичерпується ресурс московитів, це уже видно. Звісно, їх іще багато, десь тисяч п'ятсот п'ятдесят на нашій території, але вони убивають швидше, ніж прибувають. Я переходжу до того, що всі в лайні, і в першу чергу до Московії. Вона в найбільшому лайні. От їм для того, щоб утримати режим Асада, треба було перекинути туди тисяч п'ять. Я думав, тисяч двадцять треба було перекинути яких-небудь поствагнерівців. Насправді десь тисяч п'ять, як вважають фахівці, з якими я консультувався. І це можна було би режим утримати, принаймні на більшій частині території Сирії. Вони не змогли цього зробити. Вони не змогли нашкрести цих людей, і вони не змогли оплатити цю операцію. З грошима дуже погано. У них рецесія, тобто зменшення економіки, падіння, у них масові банкрутства, не існує дієвих механізмів виходу з цієї кризи. Криза розпоширюється уже на ціни, прискорюється інфляція. І якщо ми в Україні наші економічні негаразди можемо гасити за допомогою наших європейських і американських партнерів, що і робиться, то Московія може розраховувати виключно на себе. Тобто їй можуть постачати озброєння Іран і Північна Корея, але за гроші. Не дарувати, але фінансово підтримувати її ніхто не збирається. Дерипаска, він входить в ближче бізнесове оточення Путіна, перевів виробництва нікелю в Китаї. Тобто руда виробляється в Московії, але робити сам нікель із цієї руди в Московії неможливо, нема кому працювати, невигідно, бо треба платити дуже великі кошти робітникам, яких немає, всі загинули на фронті. В Китаї виробляти все це вигідніше. Ті кошти, що іще лишаються у московицьких олігархів, і ті, які вони повстигали позабирати з Європи, вони зараз змушені інвестувати в Азію, в Китай, в Емірати, де-інде, в Індію, але не в Московію. З Московії рештки тих грошей, які у них там є, тікають. Але Китай теж в лайні. Вперше за двадцять років Китай послабив кредитно-грошову політику. Це означає, що зараз для того, щоб в Китаї китайцю взяти кредит, не потрібна застава, не потрібно жодної звітності, не потрібно жодної відповідальності. Просто бери і витрачай. Таким чином Китай хоче хоч якось підживити економіку, яка падає. Хоче спонукати цих китайців хоч якось займатися бізнесом. Вони друкують юані. Але, як казав хтось із старих американських економістів, можна підвести корову до води, але ви не зможете примусити її пити, якщо вона не хоче. Китайці дуркують, китайці ганяють на автівках вночі за якимись пиріжками. Оці от масові перегони на автівках за якимись там пиріжками – це модне захоплення молоді китайської. Вони не хочуть народжувати дітей і не хочуть працювати. Китайці дуже сильно змінилися. В кращий бік не хочуть працювати, не хочуть воювати, не хочуть розмножуватися, взагалі нічого не хочуть, окрім як отримувати дуже скромні насолоди. В Туреччині інфляція дев'яносто вісім відсотків. Німеччина теж в стагнації. Франція з причини урядових проблем зараз так само переживає не найкращі часи в економіці, і ближчим часом вона не виправиться. Коротше, і Євросоюз, і Азія в лайні, і тільки Сполучені Штати в шоколаді. У них з економікою нібито все непогано, поки Трамп не почав працювати. Між іншим, те, що у них непогано з економікою, можна було би приписати політиці демократів. Ну, звісно, ми з вами звикли в Україні вважати, що тролейбуси їздять не завдяки політиці уряду, а завдяки принципу електродинаміки.
Можливо, і в Сполучених Штатах точно так само, але якось от при демократах вона росла, ця їхня економіка. І за це, звісно, цим самим демократам американські виборці відповіли чорною невдячністю. Взагалі, оця чорна невдячність – це головний двигун демократії іще з античних часів і по нині. І американські виборці між щирими маніхеями і лицемірними християнами, такими як Трамп, обрали лицемірних християн. Маніхейство – це спроба отримати задоволення, коли тонеш. А оце лицемірство – це спроба схопитися за соломинку. Соломинка не врятує, будеш тонути без задоволення. В стратегічній перспективі західна цивілізація себе знищує. Вона твердо стала на шлях самогубства. Можливо, вона отямиться, але оця от точка, за допомогою якої вона може розвернутися, оцей важіль, який західна цивілізація може перемкнути для того, щоб почати знову ставати домінуючою, це Україна. І якщо Трамп не бачить цього, а він, здається, не бачить, то він не бачить взагалі нічого. Перед тим, як ми поговоримо про Сирію, про те, що ви, можливо, там пропустили, там є деякі важливі нюанси, яких ви могли не побачити, я зроблю необхідні оголошення. п'ятнадцятого числа в Культеатрі вистава за моєю п'єсою «Колаборант». Поцікавтеся квитками, гроші йдуть на підтримку батальйону «Братство». сімнадцятого числа я з Сергієм Івановим матиму розмову на сцені цього театру про перспективи християнської революції в Україні, про кризу християнства в Європі, про християнський реванш в Сполучених Штатах. Ми прив'язуємося до слів Христа, який сказав: «Не мир я приніс вам, але меч». Це буде дуже цікаво, так само поцікавтеся квитками на цю розмову. Це диспут. Ми відроджуємо традицію таких публічних дискусій в Україні, і кошти так само підуть на підтримку батальйона «Братство». Ну і стосовно коштів і братства, ми весь час збираємо на батальйон і вже навіть мало просимо вас жертвувати, але просимо купляти деякі речі, от, зокрема такий чудовий мерч «Братство», бачите, і його можна придбати, і ви бачите зараз на екрані, і потім в описі під відео буде посилання, куди можна звернутися для того, щоб це придбати. Тут значок братства. Насправді це хризма або латиною лабаром. Це перший абстрактний символ християнства.
який був нанесений ще на щити римських легіонерів і на прапори легіонів Костянтином Великим на початку четвертого століття після Різдва Христового. Після цього уже християнство почало свій переможний крок по планеті. А Римська імперія, принаймні в східній своїй частині, під цим знаком проіснувала іще як домінуюча сила в світі щонайменше років вісімсот. Римською лабарум, переможний прапор Христа, це варто носити на собі. Тепер по Сирії. Московити тихенько передали два об'єкти ізраїльтянам, які вони отримували біля Голанських висот. Тобто вони, попри все, намагаються робити певні послуги ізраїльтянам і зберігати стосунки, розуміючи, що коли їх виб'ють з Сирії остаточно, то зацікавленість ізраїльтян в московитах буде дуже невеличка. Західні аналітики вважають, що спочатку у Ердогана не було мети хлопнути всю Сирію. Тобто він думав, що повстанці будуть мати певний успіх і що Сирія просто буде поділена, поділена між ним, він забере собі Алеппо, забере оці території франкофонів, зможе повернути біженців на прикордонні землі, забере собі те, що там поцікавіше, щось там залишиться московитам, над чимось будуть зберігати контроль іранці і так далі. Але вийшло, що режим і вся асадівська армія впала в кілька днів. І тепер Ердоган через оцих своїх повстанців фактично контролює майже все. Майже тому, що через дві години після перемоги, оголошеної в Дамаску, цими повстанцями почалися бої з курдами. Курди, само собою, хочуть об'єднати сирійську населену курдами частину з іракською населеною курдами частиною для того, щоб мати уже більш-менш таку повноцінну державу, а так само і далі утримувати оці нафтові озера, на яких вони зараз сидять, під опікою американців. Звісно, Ердоган не погоджується ні з яким Курдістаном, і це проблема. З сирійськими курдами це була проблема Асада, а тепер це проблема Ердогана. То там є зараз три таких сили – араби, туркофони і курди в цій Сирії. Але це тільки те, що ми зараз бачимо, адже, як кажуть, в Сирії все завжди стається набагато гірше, ніж планується. Це їхній головний повстанець, який був терористом, а тепер уже борець за свободу. Я не запам'ятав його ім'я і не хочу поки що себе напрягати, тому що невідомо, скільки він проживе. Щойно я його запам'ятаю, як, мабуть, Бог його знає, що там станеться. Він ветеран Аль-Каїди, сидів в американській секретній тюрмі, але його випустили натурально. Кажуть, коли він був в Аль-Каїді, то був достатньо жорстоким, дуже жорстоко розправлявся зі своїми конкурентами, тобто з іншими керівниками Аль-Каїди і тими, хто поближче до Аль-Каїди, менше воював з Асадом, а більше воював зі своїми. Такий справжній більшовик. Більшовики свого часу теж більше ненавиділи меншовиків і лівих есерів, тих, хто був найближче, і ревізіоністів із власного середовища, і значно більше праці приділяли на те, щоб їх знищити, ніж для війни з царатом. Виявилося, що це ефективно в цілому, це ефективна стратегія. Ненавидіти своїх – це більш ефективна стратегія, ніж боротися зі своїми ворогами. Можна примиритися навіть з ворогом, але ніколи не можна примиритися з найближчими конкурентами. Тому, коли я, наприклад, ображаюся і не розумію, чому часто українці один одного ненавидять більше, ніж Путіна, ну, мабуть, вони в цьому наслідують більшовиків і, можливо, їхня життєва тактика більш ефективна, ніж моя. Цей ветеран Аль-Каїди уже заявив, чи проголосив, чи як це сказати, що християни, жінки і алавіти можуть не хвилюватися, він їх буде опікати, все буде нормально. Жінки навіть можуть ходити без бурки, ну тобто без цієї чадри, а Ізраїль – це хороша країна, позаяк знищила Хізбалу, їхніх головних ворогів. Отже, член Аль-Каїди, який любить Ізраїль, поважає християн, жінок і алавітів, араб, який орієнтується на турків. Такий зараз світ. Ну і треба завершувати приємним. Дві новини. Цивільова, племінниця Путіна, яка сидить в Державній думі, під час виступу в цій Державній Думі розголосила інформацію з документів для службового користування. Вона сказала, що сорок вісім тисяч безвісті зниклих зараз на розгляді в Міністерстві оборони Ерефії. Загиблих, як ми можемо думати, десь разів п'ять, щонайменше більше, ніж безвісті зниклих. Правда, серед цих безвісті зниклих, мабуть, багатьох знають, що вони загинули, просто московити справді мають великі проблеми з коштами. Ці безвісті зниклі для того, щоб їм не платити, поки про них щось не з'ясується, а не з'ясується ніколи. Тобто московити активно кидають в сім'ї їхніх загиблих, так само намагаються кидати і поранених. Вони припинили, здається, вже зовсім виплати за легкі поранення, за середні поранення, як вони там їх кваліфікують, платять дуже мало, щось там все ще платять за важкі поранення. Ну і вчора в Києві мала відбутися пропагандистська акція содомітів.
які ж поспішають, тому що розуміють, що після того, як Трамп відбуде інаугурацію, він поміняє посла Сполучених Штатів в Україні, і оце нове посольство вже не буде їх опікати, цих самих. Але молоді люди із братства, із правої молоді, із якихось інших іще груп прийшли туди для того, щоб ця їхня пропагандистська акція цих самих содомітів не відбулася. І вона таки не відбулася, хоча були сутички з поліцією і кілька чоловік із цієї правої молоді. Права молодь – це, я так розумію, молодіжка правого сектора. Їх затримали, але і ми готові були надавати адвокатів, але е, їх випустили. Тобто поліція все ще бере участь в гей-парадах в якості учасників цих самих гей-парадів, але уже не так активно і не так натхненно, як раніше.
Over thirteen billion years ago, and out of this Big Bang, everything came into this complexity and perfection. Get a life. Get a life. And Jesus, the love of everyone. Jesus is my love. Jesus is my adoration. Jesus is my worship. Jesus is my sweetheart.
Отже, все добре в цьому світі, мої любі. Будьмо оптимістами, якщо ми задіяні так чи інакше в заходах по обороні України, а мерч, між іншим, справді класний. Між іншим, на телеграм-каналі у Карася підгледів оцю е, картинку. Справді, цей повстанець сирійський дивовижно подібний на Зеленського. Може, це Зеленський і був? Коротше, і хоча я вам завжди кажу, що треба підписатися на цей канал, а відписатися від усіх інших, від е, телеграм-каналу Карася і від його ютуб-каналу поки що відписуватися не потрібно. У нього там часто бувають хороші картинки. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятаєте, Путін хоче, щоб ви і в подальшому мовчали огідною говіркою Булгакова. Дуже небагато часу я зможу вимовляти цю фразу. Путіна скоро не буде.